Доброї ночі, мої шановні підписники. На зв'язку Бурундук Games, і сьогодні дванадцята ночі, а я вирішив пошпіляти новий жахастик, який вийшов тільки сьогодні зранку в плеймаркеті. Він називається Kamla. Давайте розпочнемо, а далі все побачимо. Оу, так, що у нас тут відбувається? Ух, мені вже стрьомно. О, насправді я дуже сильно боюся жахастиків, хорорів. Так, чашечка можна брати, не можна, це можна. Так, потрібно спочатку попробувати, з чим можна взаємодіяти. Вікно відкрию, зараз там, блін, не буде, не знаю що. Боюся хорорів, в мене просто вуха шевеляться, мурашки відразу по шкірі пішли. Коротше, не знаю. Спробуємо грати, спробуємо. Потрібно поки роздуплитися, що тут робити. Відразу попереджую, криків та матюків, напевно, буде дуже... Кров'яха, дуже багато. Тому, діти, закривайте вуха, якщо ви це дивитесь. Так, щось... Так, тут керування, звісно, трішечки у нас тут завтикується. О, у нас ще тривога почалася. О, сорянчик. Дивився в вікно. Пум-пум-пум-пум-пум. Так, що тут у нас є? Ну, музичка і оці скрипи, це, конечно, це, конечно. Так, нам що потрібно знайти? Find Kamala. Так, це нам в цій хатині просто потрібно знайти... Опа, це що, це не Камала, це якась Сідхартха. Це, я так зрозумів, індійська гра, щось типу того. Тут звуки. Що це ми? Опа-на, якась кукла Вуду. Collection. Так, ага, це, напевно, тут можна їх... Коли ми поверталися додому пізно, після гри в крикет, ми ховалися під ліжками або в шафі, щоб Даджаті не знайшов нас. Решті-решт він спіймав нас, і ми сильно побили. Але я чомусь сумую за тими простими часами.
Так, в шафу можна ховатися, це вже добре, але стрьомно. Якщо є шафа, то значить дуже стрьомно. Пум-пум-пум. Що нам робити далі? Шукати цю гребану таке. Ой-ой-ой, що, що, що за... Чорт, що, бля, що відбувається? Що нахрен відбувається, сука, в шафу? Залазь, падло, залазь. Йоп твою мать, йоп твою мать, це що за нахрен, що за нахрен двіжня? Єбать. Сука. Пизда, я цеглину відложив. Єбануться. Я зараз відключусь від страху. Йоп твою мать, коли звідси виходити? Сука. Оце то йоп твою мать. Йоп твою, йоп твою... Ви, ви бачили це? Йопшки. Є. Так, я тільки почав грати, граю дві хвилини і вже відклав кирпічний завод. Кому цеглу замовляйте. Єбануться. У мене просто вуха на макушки. У мене вуха шевеляться. А у вас теж така сама фігня, коли ви граєте в хорори, вуха шевеляться? Це просто... Де вона? Що мені, блядь, робити? Єбануться. Що за нахрен? Сука, ще й щось шипить. Це що, блядь, відбувається? Так, наче пішла. В мене зараз серце стане. Я вам отвічаю. Я отвічаю, що зараз стане серце. Сука, я вже боюся цих віконечок. Кров'яха тут повсюду. У, так. Так, знайти. Йоп твою мать, нахрен! Єбануться.
Om Tryambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukamiva Bandhanan Mrityumokshya Mamritat.
Що за нахрен? Це що? Це де я? Єба. Мене ж в очах потемніло. Оце моя цегля... Це мої цеглини, які я відложив. Це реально. Це оцю купу я відложив.
Так, можна штовх. Йоп, твою мать, як вони голосно падають. Розумію, треба виштовхнути, і воно це все впаде, чи що? Як за це вийти? Єбанутись, це що знову починається? Куди бігти? Я закритий. Нахрен або відкритий. Йоп твою мать! Сука.
Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukamiva Bandhanan Mrityumokshya Mamritat.
Я й так сивий, я стану ще більш сивий. Це просто жесть, в мене вже мозок закипає. Шість хвилин. Тапок. Може, цим тапком по писку для неї завалити. Що взагалі робити? Що тут? О, ще одна вуду. Так, колекція. Два. Ага, це просто якийсь сувенірчик. Я думав, може, можна якось цю тьотку. Це що за страхомидло? Це жесть. Тут все страшне. Йоп, твою мать, я ще й закритий. Як нахрен? Випустіть мене. Це треба сюди оцю музичку включати. Там, де молиться в тіктоках, бачили? О, дивіться. Нормально, так можна було пальцем. О, як мені стрьомно. Так, куди я, твою мать, далі йти? На цих столиках. Я не люблю ігри, де показано підсвічується, що треба брати, а тут нічого не підсвічує, я взагалі не розумію, що треба брати. Так. І трішки трабли з керуванням. Оцей пиптик, сосочок, яким ходити. Він якийсь занадто маленький, я не встигаю пальцем цикнути. Я боюся, йоп твою. Я боюся. Йоп твою мать, це що таке? Я тут ще не був. Дощик іде. Так. Ого. Тут якось більш-менш комфортно, тут не так стрьомно. Ні, все одно ці звуки, я думаю, вони... Оцей пиптик, коротше, якийсь маленький, я на нього не попадаю. Або в нього якийсь такий sensitivity не до це що. Йо! Ти що, нападала на мене чи що? Що за... А як це воно? Це баг чи це що? Що це таке? Чи воно мало впасти? І я не дуже зрозумів, як оце... Ну йо твою мать! Що за нахрен? Де вона? Чого? Сука, сука, тільки хотів казати. Йобана. Йоп твою. Ой, бля. Корвалольчику мені капніть, щось мені треба випити. Тільки хотів казати, що я не, не розумію, як вона з'являється.
Vakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprabha Nirvignam Kurume Deva Sarvakaryeshu Sarvada.
Тоді дзинькало щось, а це просто нахрен. І я побіг на неї тупо. Е, твою мать. Сука, мені потрібно... Що за нахрен?
Ей! Алло! Пс! Ну вас нахер закрить двері. Закривайся, падло! Чи вона проходить через двері? Це що таке? Нахрен я взагалі це сів посеред ночі грати? Сажись закрився на балконі, сам сижу в темноті, світло не включав. Хотів включити вебку, але темно. Що це таке дзвонить? Алло! Нікого нема дома. Так, алло, що таке? А чого він пустий? Папірчик берися. Верталися додому після, після гри в крикет, то ховалися під ліжками або в шафі, щоб Джаджі не міг нас знайти. Врешті-решт він спіймав нас, і ми сильно побили, але чомусь сумую за тими простими часами. Єбануться, як стрьомно. Єбануться, як стрьомно. Я навіть і не знаю, що мені тут робити. Пум-пум-пум-пум-пум. Ну, коротше, тут ще й закрито. Наче відкрито, але, але закрито. Сердечко калатає, я вам скажу, ще нормально. Так. Який в мене прогрес? Поки прогресу нуль, мінус нерви, плюс сиве волосся. Ох, йопто. Я вже тупо боюся всі двері відкривати. Зараз вона як там прошмигне. Сука, блядь! Це просто. Коротше, жахастики ненавиджу. Точніше, я їх фільми люблю, обожнюю. Дивлюсь, насолоджуюсь. Грати дуже хочу, но мені стрьомно, капець. Я грав... Що ж то я грав? На телефоні, щось там про Ктулху. То наче й не сильно прям жахастик, хорор. Ну, теж мені так було стрьомно. То жесть. І ще грав Outlast. Але там було не стрьомно. Це закрито. Як тебе відкрити цей ключ? Там було не стрьомно. Там буквально стрьомно перших там півгодинки, а далі ти роздупляєшся в механіку і абсолютно не стрьомно. Опа. Так, код. А де код взяти? Чи пробуй так зламати? Ні, так буде довго. Де код? Чи я провтикав десь? Як провтикав, пишіть. До речі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо і в мене тупо серце стане. Тут потрібно багато ваших коментів, багато, багато лайків. Так, о, оце відкласти кірпідончики треба. Я можу сховатися від неї, але ненадовго, її не зупинити. Я не знаю, чи я можу втекти, я не знаю, чи можу вижити. Господь Хамун, будь ласка, врятуй мене. Жесть. Жесть просто. Я не можу від неї сховатися і не можу втекти.
Так, вмитися, зеркало. Зеркало нічого не видно було. Кров, кров. Так, що мені робити? Якісь пі... хінти є, але хінти не хочу використовувати хінти. Нафіг, то для слабаків. Ми ж тут не такі. Ми зібралися тут заради якоїсь мети. Напевно, щоб я відключився. Або я сьогодні спати не буду, або в мене сьогодні будуть веселі сни. Так, нафіг, що тут? Так, ця штука мене напрягає. Її можна якось зупинити. Так, зі столу нічого не береться. Так. Що? Ексклюзив Камала. Як мені її знайти взагалі цю Камалу? Камала — це оця, що бігає за мною. Опа! Там щось було в дверях. Здалося. О! Йоп твою мать! Головою зацепив дзвінок, чи що це? Ви бачили? Єбать, падло. Йой-йой-йой, як стрьомно. Сука, ще й двері не відкрилися з першого разу, дивіться, от заклинив цей, йоп твою, це що за алтар? Що за something to be placed? Щось тут розмістити. Фух, але щось вона за мною не бігла. Сірнички якісь треба було з цим, з нашим українчиком. Вона за мною не бігла. Чекайте, а може це... Що це за алтар? Something can be placed. А що тут розмістити можна? Ой, не можу. Ух, це що? Може виключатись, ну його. Чи пограти ще трошечки? Не знаю, не знаю. Йоп твою мать, це що за... Та! Сука, знов джойстик застряв! Єбануться, під, під ліжко, під ліжко, засо... Ух ти ж, блядь. Ой, блядь. Він йде? Чи що це там таке? Це вона йде. Йоп твою мать, як стрьомно. Як... Оце коли вона говорить, а він оце молитву якусь читає, це просто жесть. І... Сука. Як же мені стрьомно. Треба, щоб хтось сидів поряд і тримав мене за руку. Що це таке взагалі? Це якісь нолик. Падло. Ну, я точно сканаю, поки ця гра. Пройти я не знаю, чи я зможу пройти. Тут хоч би щось зробити.
До речі, хотів геймпад підключити, воно з геймпадом не працює. Було б набагато мені краще бігати. Бо цей, цей джойстик, я не встигаю. Вона починає це, бігти за мною. А я нажимаю, от ви бачили, а воно стоїть. Якось не сильно він реагує. І от цей цикати, і в нас в налаштуваннях, я дивився, там не можна міняти налаштування. Щоб оцей бігунець, там де чувачок намальований, цей, щоб бігти, то це є спринт. І також не завжди тикається. Але гра тільки буквально вийшла сьогодні зранку. Це я вже вночі записую. Тобто вона ще, може, там баги будуть фікситись, бо я був підписаний на, на ранній доступ. Тому така движуха. Опа. Опа-на. Опа-на, і це якийсь стрьомний. Тут щось можна поставити. Так, добре, шафа є. Ух, можна перепочити трішки. Так. О, знову якісь Продовжую чути дивні звуки за цієї стіни.
Продовжую.
Звучить майже демонічно, як суміш криків і страшного шепоту. Коли стукаю в стіну, вона теж порожня. Я майже впевнений, що той бік щось хтось є, або не варто руйнувати будинок, щоб дізнатися це. Ой-ой-ой, в мене погане перечуття з цього приводу. Це просто якась жесть. Що за слони? Куди вас крутить? Так, і де мені знайти якусь підказку? Там вже було з цифрами підказка, щось можна поставити. Замок висить, не відкривається. І цих слонів. Коротше, наче територія маленька, наче хожу все щупаю, а ніфіга підказок не бачу. Чи я просто мені стрьомно, я ні тупо ніфіга не помічаю. Якщо помітили щось, пишіть в коментарі. Що це за звук? Що це за звуки? Це що за нахрен? Є. Сука, в мене мурашки по, по шкірі бігають. Все волосся дибки стоїть. Я не знаю, як це можна тут вижити. Я не думав, що на телефоні може бути така стрьомна гра. Чи пішла? Це капець. Це якийсь капець. Це що, я совую оцих штук і вона входить? Чи що це відбувається? Шафа пуста. Опа, знов іде. Точно, посовую, вона знов іде. Так, так, так. Чи проходить? Йоп твою мать, сука! Не шевелить. Йоп твою мать! Ви це бачите? У мене тупо серце в п'ятки впало. Як охрененно, що вона мене не побачила, як мені стрьомно було. Це як так вийшло?
Ну його нафіг. Треба якусь підказку знайти, чи що? Вони, може, на цих папірчиках намальовані, чи що? Я щось, блядь. Щось, блядь. Ага. Де мені знайти підказку? Де мені цю грьобану підказку знайти? Оп! О! Так, один вліво, вправо і два вверх. Слони. Може це? А ну-ка, щас ми перевіримо. Вліво, вправо, два вверх. Це вже щось. Наче там слон, чотири штуки і напрямки. Так, я вже загубився, де я. Як я не люблю ігри без карт грати. Я навіть в цій маленькій карті. Куди мені йти? Я вже загубився. Мені стрьомно, я ще й загубився. Шафу я тупо взагалі не... А, шафа там стоїть, але мені тут треба знайти. Ой, це жесть. Ой, це жесть. Так, о, це наче воно, фу, шафка є. Все, є, треба відпочити, бо я не знаю. У мене зараз дах відпаде. Дах відпаде, дно протече. Іде наче. Ну, нема. А там якраз пошепчи мені тут. Щоб я точно не спалився. Жесть. Жесть, як стрьомно. Це воно дуже близько. О, відходить наче. Так, швидко, швидко. Ліво, ліво, право, вверх, вверх. Давай, натискайся, що ти? Так. Борщ, що містить усі таблетки, можна отримати ароматично очищене масло. Так, спалене може збалансувати реальний простір і поможе перейти метафізичного мосту до матеріального, духовного, реального. Так, для лоу скверу. Угу. Коротше, що його спалити треба? Так. А де мені його спалити? Так, вже наче до цього привик, до цієї чвіхи. Де мені його тепер... А, отам вогник той горів. Так. Треба пробувати, напевно, що, спалити цю штуку, чи що? Містить воно всі, всі таблетки. Чи тут десь на алтарчик його поставити? Наче писало, що щось поставити треба. Ні, ніфіга. Не виходить. Спічки може взяти, сірники. Також ні. Як його взагалі з ним взаємодіяти? Із рук відпустити не можна. Ану. Ні, ні. О, а ну щас щось буде? Ні, нічого. Як його взагалі поставити? Він просто з рук не вивалюється. Ніякі кнопки не діють, не змагає. Що за воно? Куди його ставити? Так, вже наче трохи вбувся, якось вже не так стрьомно. О, чекай, замок лежить. А я сюди міг зайти раніше?
Хм, куди ж його? Тож написано спалити. Що з ним треба робити? Ну тут place items in the... Що? Десь place items треба зробити. Так. В парашу засипати, щоб не смерділо. Так, попісяти, там какати, ага, в зеркалі себе не видно. Я так і думав, ні, ну, це якби на телефоні було видно, то це взагалі була б жесть. Не на всіх П К іграх видно себе в дзеркалі. Так, ну тут стрьомненько, стрьомненько. І я вже тупо, вже карта відкрилася. Ну, як карта відкрилася, о, балон газовий, нормально. Я вже навіть не знаю, куди йти. От цикади, цикади дивилися цей. Що тут у нас? Нічого немає. Як воно там? Зовні. Lord will save me, Lord will save it. Короче, Лорд Рам мене врятує, Лорд Рам мене врятує. Капець. О, і тут щось можна. Це, оце як ніби сюди засипати цю штуку можна. А як? Написано, треба спалити. Так, я поки не дуже розумію, що робити. Так, хто знає, може вже хтось грав. Кажіть. Бо, бо я сьогодні записую, але вона, ця серія то вийде вже через, через декілька днів, напевно. Тому, якби її, напевно, день в день виложив, то може б ще б її не грали. А так вже її, напевно, пошпілили. Так, а тут що у нас? Що у нас тут? О, шухлядки на... відкриваються. Так, а я там щось бігав, наче їх і не пробував відкривати, були там вже. А тут що? Теж якась така підоз... Оця штука має відкритися, по любасу. А це що таке? Я ніфіга. Блін, куди цю засипати? Лавка якась? Погойдатися чи що? Не знаю. Так, щось поки не зрозуміло, куди її треба засипати цю штуку. Тут я був, наче... Щось, що в мене репетує. Сусіди верещать. Це мені що, атмосферу создають чи що? Тихо. Наче топає десь. Десь протопала. Де? Куди йти? Що, назад вертатися чи що? Поки не так стрьомно, але ніфіга не зрозуміло. Куди і що це засипати? І вона з рук. Що це пробігло? Що це нафіг побігло? Щось є тут чи нема? Тут взагалі щось буде в шухлядах? Наче поки сундуки відкриваю, нічого немає, шухляди відкриваю, нічого. Опа! Сука, блядь, сука, блядь, сука, блядь, сука, блядь, на сйобки. Куда никаться? Цю шафу не залізу. Падла. Ні, наче не йде. Чи то мелькнуло, що то було? Ні, наче не йде. Це вона щось там по кругу наматує. А це якась територія плюс-мінус безпечна. Тут вона що, не ходить по вулиці? Може, вона дощу боїться? Знову вогонь. Не, не висипається. Як зробити? Воно там десь тут, може сюди засунути. Ні. Хм.
Так. Поки цікаво, поки цікаво і незрозуміло. Цікаво і незрозуміло. Тут підперто, як сюди зайти, може. Відперти якось. Ногою не можна стукнути. Вода. О! Опа! А це вже цікаво. Тоже закрито. Капець. Все закрито. Що за... Ти не стрьомні, все тут стрьомне. О! Ключ треба. Жесть! Як я це взагалі маю все... Часи не йдуть, наче. Як я це маю запам'ятати, щоб це все потім знайти? І де це все шукати? Поки я тільки знаходжу, що все закрито. Нічого відкритого немає, тільки ті гребані шафи, в яких нічого немає. Як мені це все повідкривати і це все познаходити? І що робити з цією штукою? Вона з рук не, не викидається, не випускається, в інвентар не складається, і нічого я з нею зробити не можу. Так, це вже мене стало трішки аж підбішувати. Тут я вже пробував. Може, я якось не так пробував. Вже не так стрьомно, як це вже бісить. Так, що ж з цим робити всім? Сюди поставити, кудись його треба поставити. Чи я ж десь не зайшов, куди я мав зайти і де цю штуку? Ой, тут вогонь. А, це те ж саме. Тут я вже кругами хожу, вже навіть блука, не знаю, куди йти. Ух, може то вже закінчувати серію. Може вже. Якщо наставити багато лайків і коментарів, то зніму другу серію, бо я не знаю. То треба якийсь підбухлінстер. Чи, чи що, чи заспокійливе якесь пити перед цим. Ніде не ставиться. Ой, ёб твою мать, сука! Єбать!
Suganthim pushtivardhanam Urvarukamiva bandhanan Mrityumokshya Mamritat.
Ох, знов кірпічний завод. А що за нафіг? Та ну нафіг, треба вже закриватися. Якого хрена? Не було навіть нічого. Вона тупо не це. Не то. Блін. Як це взагалі може бути? Знов мені цю штуку відкривай. Да ну нафіг. Не було ні топоту, нічого. Просто тупо в секунді чувіха на мене вилізла. Жесть. Це потихеньку, чи йоп твою мать, як вони голосно падають. Як так вилізти звідси, щоб ця чувіха... Як звідси взагалі вийти? Чи звідси не можна вийти? Якось тихенько, по одному, легесенько, легесенько. Ух ти, блядь! Де вона? Ой, йоп твою мать, та ну нафіг, все, пока, блядь.